Індикатор, який в неділю приносить мені майже мільйони гривень. В цьому відео повністю покажу вам свою стратегію. Я знайшов топовий індикатор, який приносить мені мільйони гривень та наблизив мій баланс майже до 6 мільйонів гривень. Тож наразі в цьому відео повністю покажу тобі відпрацювання цих наших угод і нашого індикатору. Полетіли, з тебе лайк та підписка. Дивись, у нас все максимально просто. Тиснемо на індикатори та додаємо наш Parabolic SAR. Після цього нам потрібно його налаштувати. За брокером та за налаштуванням цього індикатора та повним поясненням переходь наразі в опис цього відео та переходь в мій Telegram-канал, так як тут я повністю нам все показую та розповідаю. Тут ти знайдеш топові безкоштовні сигнали, купу-купу сигналів, купу індикаторів та пояснення до них. Тож ціна стратегії безкоштовна, обов'язково переходь та дивись. Налаштовуй індикатор правильно. І наразі я буду заходити сумою на 10 тисяч гривень в нашу угоду, яка ось, ой, зайшов на одну хвилину, мені потрібно зайти на 3 хвилинки. Ну, нехай це буде в нас дві угоди. Давайте тепер будемо пояснювати вам, чому я саме так зайшов. Так, бам. Дивимося, що в нас все максимально просто. Ми формуємо наші угоди тільки тоді, коли бачимо з першого по третій – четвертий наш квадратик. Тобто бачимо, що коли в нас наші квадратики, наш Parabolic SAR – це наші квадратики. Коли ми бачимо, що наша угода формується з низу нашого графіку, ось наш перший, другий, третій квадратик, ми заходимо до гори. Так само і тут бачимо перший, другий, третій квадратик, і ми заходимо донизу. Тим часом мені дуже цікаво, що там наша угода, яка в нас на одну хвилину, ну, скоріш за все, наша угода на одну хвилину, ось ця наша на 10 тисяч перша, на одну хвилинку може зачинитися в мінус, тільки через те, що я протупив та випадково зайшов в короткострокову угоду, але ж, ну, в цілому нічого страшного, так як це відео має в першу чергу навчальний характер, і наразі хочу вам повністю все показати. Тобто бачимо, що це в нас все циклічно. Перший, другий, третій квадратик, графік летить донизу. Перший, другий, третій квадратик, графік летить догори. Перший, другий, третій, четвертий квадратик, графік летить донизу. Тож я і очікую, як на мінімум, падіння, мабуть, десь ось таке, як на мінімум. І ось є нашою локальною позицією, від якої ми можемо відбитися і піти ще раз догори. Але ж, як на мінімум, коли ми дійдемо ось до сюди нашою основною угодою на 10 тисяч, то ми вже заробимо з вами плюс 9200 гривень. А надалі проб'ємо ми цей рівень або відіб'ємося від нього і підемо далі, це нас мало цікавить. І тим часом дивимося, що вже у нас наша угода трошки відросла догори, що не є дуже гарним сигналом, чесно кажучи, для нас. Але все одно не поспішаємо з висновками, так як, ну, ситуації бувають різні. Якщо в нас ця угода зайде в мінус, я просто перезайду на 20 тисяч гривень, щоб компенсувати минулий збиток. А давайте прямо тут я поставлю ще одне наше колінко на одну хвилинку, і якщо наша угода на 10 тисяч гривень зайде в мінус, то угода на 20 тисяч гривень повністю компенсує наш минулий збиток, який в нас був. Тобто з цієї угоди на 20к ми зробимо 18400, а я втратив 10, тобто 10 я повертаю і ще на 8к я виходжу в прибуток.
Звичайна математика, нічого важкого тут немає. За налаштуванням, ще раз кажу, переходьте в Telegram-канал для того, щоб не плутатись. І тим часом давайте подивимось на відпрацювання нашої угоди. Самому дуже цікаво, як воно себе відпрацює, так як наш індикатор Parabolic SAR зазвичай відпрацьовує себе ідеально, з 10 угод заходить десь там 7-8 ідеально. Тож давайте будемо дивитися. Саме головне, що в нас зайшла угода ось на наша на 20 тисяч гривень, так як це тепер є нашою основною угодою. Тож бачимо, що у нас формується невеличкий такий боковик, але ж знову кажу, що на цій волатильності ми з вами і зароблюємо. І навіть якщо ця угода зараз на 20 тисяч у нас не зайде, ставимо 40 тисяч і заходимо ще один раз донизу, так як нам потрібно компенсувати минулий збиток. Типу, ось наразі я втратив 30 тисяч гривень. З цієї угоди я зроблю 36 800. 30 я повертаю, 6800 чистим прибутком. І так ми працюємо циклічно, хоча вже потрібно було змінювати нашу валютну пару, так як в нас формується новий сигнал. Але спочатку, ось чим мені подобається Parabolic SAR, так, з'явився новий сигнал, він який каже заходити до гори. Але спочатку в нас завжди повинно відпрацювати перший, і надалі воно вже буде відбуватися і йти на нашу нову угоду. Відео в нас йде 4 хвилини, і за ці 4 хвилини я повністю показав вам ази нашого трейдингу. І ми просто, працюючи по нашому мартингейлу, завжди будемо в плюсі. І навіть у випадку, якщо угода на 40 тисяч гривень піде в мінус, угода на 80 тисяч відіб'є повністю весь збиток, так як мені дозволяє баланс так працювати. Але ж в цілому наш Parabolic SAR такий індикатор, що дає угоди максимально стабільно, і я не думаю, що тут буде мінус. І так, залишається в нас 2 секунди, і в останні 2 секунди в нас угода все ж таки зачиняється в мінус. Неприємно. Бачимо формування, те, що він каже нам заходити до гори на 80 тисяч гривень, тоді ми перевертаємось та заходимо до гори. А з цієї угоди заробимо ми 73 тисячі гривень, і ну, все саме так ми і працюємо. У випадку, якщо наша угода на 80к зайде в мінус, я просто перезайду на 200, і саме так ми завжди будемо з вами в прибутку. З'являється наш третій квадратик, який каже про те, що ми зараз будемо зростати надалі до гори. Феномен, мабуть, цих трьох угод, двох угод, які в нас зачинилися в мінус, я зрозуміти не можу, так як, ну, мабуть, відконектилася трошки валютна пара від нашого параболіку, але ж така зайва спекуляція на цій валютній парі, на жаль, буває в нас якраз у неділю під вечір, що в нас і відбулося. Але саме головне, що стратегія себе відпрацьовує саме тим, що ось ми зайшли на 80 тисяч гривень і наразі будемо мати ідеальний прибуток плюс 73 тисячі, повертаємо минулий збиток і ще й виходимо у прибуточок. Тож саме так ми і працюємо. Рівно через 5 секунд ми заробимо з вами, ну, фактично плюс 73 тисячі гривень, але ж більше це ми повертаємо свій збиток. Саме так в нас і виходить. Вийшло мінімальний прибуток, я міг би і надалі відчиняти наші ось такі угоди, але, чесно кажучи, я не маю такого великого бажання, так як мені дуже сильно хочеться показати вам цю суть. Ось і все, друзі. То що я вам можу сказати? Обов'язково ця стратегія відпрацьовує себе, але ж якщо ви правильно налаштуєте цей індикатор, переходьте в Telegram-канал та ознайомлюйтесь. На зв'язку був я, Річ, побачимось.